Привіт! Бувало таке, що дивитесь футбол і просто дивуєтесь, як гравцям вдається закручувати м'яч по якійсь неймовірній траєкторії, ніби там діють зовсім інші закони фізики. Так от, сьогодні ми розберемо секрет одного з найелегантніших і найхитріших ударів у футболі – удару зовнішньою частиною стопи, або, як його ще називають, штриха. І знаєте, це не просто удар, це, можна сказати, таємна зброя в арсеналі будь-якого гравця. Саме штрих дозволяє обдурити суперника, віддати несподіваний пас або закрутити м'яч у ворота по такій траєкторії, яку воротар ну ніяк не очікує. Опанувати цей удар – це справді крок від просто хорошого гравця до справжнього майстра.
То як же навчитися цьому технічному елементу? На перший погляд може здатися, що це щось надскладне, але насправді, якщо розкласти все по поличках на кілька простих кроків, то все стає набагато зрозумілішим. Ну що, давайте зробимо це разом?
Отже, починаємо з найголовнішого. Розділ перший – техніка. Зараз ми розберемо чіткий план із 4 кроків. Якщо дотримуватися кожного з них, результат, повірте, не змусить на себе довго чекати. І так, крок за кроком. Перший – це розбіг. Тут важливо підходити до м'яча під невеликим кутом, а не прямо. Другий – опорна нога. Її ставимо збоку від м'яча десь на відстані 10-15 сантиметрів. Третій крок – ударна нога. Робимо хороший замах. І нарешті четвертий – сам контакт. Б'ємо в центральну частину м'яча. Здається, все просто, так? Але є один секретний інгредієнт, без якого нічого не вийде.
А ось і він, той самий ключ до всього. Це треба просто запам'ятати раз і назавжди. Положення стопи, носок відтягнутий максимально вниз і трішки всередину, у напрямку до опорної ноги. Саме це положення створює ідеальну жорстку поверхню для контакту і дає повний контроль над обертанням м'яча. Це і є той вирішальний момент, що відрізняє фірмовий штрих від звичайного удару.
Гаразд. Тепер про те, що може піти не так. Розділ другий – три найпоширеніші помилки. І слухайте, не треба цього боятися. Адже помилки – це не кінець світу, а лише сходинки на шляху до майстерності. Якщо знати про них заздалегідь, їх набагато легше уникнути.
Помилка номер один, і вона, до речі, найчастіша – це удар самим носком. Так можна не тільки відправити м'яч невідомо куди, а ще й пальці травмувати. Правильно ж, бити зовнішньою частиною стопи, завжди пам'ятаючи про наше головне правило – носок відтягнутий вниз.
Ідемо далі. Баланс. Якщо опорна нога пряма як палиця, тіло стає хитким, нестійким. Щоб зберегти рівновагу і вкласти в удар максимум сили, опорна нога має бути трохи зігнутою в коліні. Це наша опора, наша база.
І третя класика жанру – відхилення корпусу назад. Якщо так зробити, м'яч полетить високо в небо, як кажуть горобцям, а не в ворота. Щоб удар був низьким, щільним і точним, корпус треба тримати рівно або навіть трішки нахилити над м'ячем у момент удару.
Ну що ж, з теорією розібралися. Але, як то кажуть, теорія без практики мертва. Тому зараз ми розглянемо кілька простих, але дуже дієвих вправ, які допоможуть перетворити ці знання на реальну впевнену навичку.
І що найкрутіше в цих вправах, їх можна виконувати абсолютно самостійно. Почати варто з імітації, просто без м'яча, щоб тіло запам'ятало правильний рух. Потім переходимо до стінки. Це ідеальний партнер, який завжди поверне м'яч. А для відточення точності створюємо коридор з фішок. Прості, але неймовірно ефективні кроки до майстерності.
А тепер найцікавіше. Розділ четвертий. Секрет Роберто Карлоса. Давайте подивимося, чому ця техніка так високо цінується у професійному футболі. Це не просто фінт заради краси, це інструмент, яким найкращі гравці світу створюють справжню магію на полі.
От у цьому і вся магія. Просто уявіть собі цю картину: м'яч летить по витонченій дузі, ніби обіймає стінку із захисників і залітає точно в кут воріт. Саме удар штрихом дозволяє малювати в повітрі такі непередбачувані і красиві траєкторії.
І хто ж був королем цього удару? Ну, звісно, легендарний бразильський захисник Роберто Карлос. Його голи зовнішньою частиною стопи з неймовірних дистанцій увійшли в усі підручники історії футболу. Це найкращий приклад того, яких висот можна досягти, якщо досконало опанувати цю техніку. Отже, ми розібрали все – від техніки і поширених помилок до конкретних вправ для тренування. Тепер є всі інструменти, щоб додати цей ефектний і ефективний удар до свого арсеналу. Залишається, по суті, одне питання – може, час вже вийти на поле і здивувати всіх своєю новою майстерністю?